Знаєте, як я зрозумів, що я завжди досягатиму своїх цілей? Я йшов до цього багато років, а тобі розповім за п'ятдесят секунд. Невеликий приклад. Якщо ви загуглите "Спорт шкодить здоров'ю", ви знайдете купу досліджень і доказів того, що спорт реально шкодить здоров'ю. І якщо ви загуглите "Спорт покращує здоров'я", то ви також знайдете купу статей та досліджень і докази того, що спорт реально покращує здоров'я. Також і з нашою головою, особливо коли хочеш щось зробити або розпочати. Я знаю, наявність обох протилежних відповідей породжує сумніви та невпевненість. Але якщо ви будете знищувати сумніви і фокусуватися тільки на результат, то там, де увага, там і результат. Де фокус, там результат. Я запевняю вас, це працює. Я сам так роблю і досягаю своїх цілей. І це працює, тому що тотальний фокус на своїй меті. Купа сумнівів, купа перешкод, купа людей та подій, які будуть постійно збивати. Але ти фокусуєшся і йдеш просто як потяг. Використовуйте це, фокусуйтеся і пам'ятайте, як тільки з'являються сумніви, перше ж завдання – знищити їх, відразу фокусуючись на своїй меті. Тому ви теж завжди будете досягати цілей, якщо будете це використовувати.